Скажіть, будь ласка, яким транспортом громадським ви користуєтесь?
Будь-яким.
А саме?
Тролейбусом.
Ви знаєте, це якраз не для мене, я ним не користуюся зовсім. От скільки я тут живу, я ним не користувався, не користуюся. Якщо запитати мене, яка там маршрутка куди йде, я вам не підскажу, бо я не знаю, я ними не користуюся.
Тролейбусом користуюся, трамваєм і маршруткою, коли, коли часи з десяти до трьох користуюся, а так, поки на пенсії, поэтому не дуже можу шикувати.
Тобто це льготні е, години?
Да, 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 категорії, да.
Як вам взагалі стан нашого транспорту?
Ну, так скажемо, непогано, непогано.
Трамваєм.
І все?
Тролейбусом вчора їхав.
Як вам взагалі стан?
Стан. Ну, ще дуже далеко до ідеального.
Первым трамваем, пятым трамваем, маршрутками сто первая, сто сорок шестая, сороковая, сто девятая.
Умови вам подобаються? Задоволені?
Нормально, да, все нормально. Единственное, что теперь с десяти до трёх маршрутки пенсионерам. А в трамваях, ну, в городском транспорте, там все бесплатно целые сутки. И троллейбусы, и трамваи. Работает прекрасно. Город отстраивают, слава богу, дороги ремонтируют. Большое им спасибо за это.
В тролейбусах я не їздив, а в трамваях інколи приходиться їздити. І з'явилися такі трамваї, що дуже даже гарно в них сидіти. Це я можу сказати. Мабуть, не на всіх маршрутах, але на деяких є такі дуже гарні трамваї. З утепленням, зовсім ну, приємно їхати.